Ви впевнені, що дані про ваших бенефіціарів актуальні, інакше на вас чекають штрафи та блокування дій. Якщо вам цікаво дізнатись більше про це, дивіться інші відео у нас на сторінці. Мін'юст оновив порядок перевірки кінцевих бенефіціарів. Відтепер державний реєстратор перевіряє пояснення та документи про ка бе ве. Оновлені порядки Мін'юсту дозволяють знизити адміністративне навантаження на держреєстраторів, забезпечити прозорість перевірок, надати юрособі чітке розуміння, у яких випадках повідомлення буде залишено без розгляду, підвищити якість даних про ка бе ве в єдиному державному реєстрі. Для юридичних осіб це означає необхідність оперативно реагувати на вимоги держреєстратора, а для юрособи – формувати повідомлення лише у межах визначеної компетенції та з дотриманням нових формальних вимог. Ігнорування обов'язку щодо подання або оновлення інформації про ка бе ве може мати як фінансові наслідки, так і операційні обмеження для компанії. Рекомендується регулярно перевіряти актуальність цих відомостей та своєчасно реагувати на вимоги держреєстратора.